Слава Богу, браті і сестри. Хочу ще про одне чудо вам розказати, яке було у нас в селі, коли я ще був хлопчиком маленьким. Мала дитина, ви знаєте, колись всі грілися на печі, як в нас казали на Тернопільщині, на п'єцу. І діти маленькі в основному там грілися. Вони там спорили, хто має вилізти на цю піч, там було тепленько, гріли. А внизу, ви знаєте, що завжди була кухня. І один із дітей падає з печі, падає на кухню, яка була каструля з кипятком. Він головою падає в цей кипяток, з кухні падає на землю, і цей кипяток знову йому на голову виливається. Дитини було зварене повністю все обличчя. Мама бере його, везе, тільки очі блистіли, все лице було зварене. І як розказує ця жіночка, приїхали вони в Почаїв, і з правої сторони, як зайти в Успенський собор в Почаєві, є також ікона святого Николая, Чудотворця називається. І дитина підійшла до святителя Николая з свічечкою і стала напроти святого Николая і дуже довго дивилася, ну, по-дитяче молилася, стоячи свічечкою до святого Николая, і творила молитву, яку вона знала, що їй Господь, яку поклав на розум, на серце. І ця дитиночка ісцілилася. Якщо би ви побачили, ну, це вже дорослий чоловік, немає ні одного шраму, яке б залишилося на його обличчі. І зараз є гостиниці, де можна переночувати, і тоді, як і зараз, є два виходи, два входи в лавру, і вчителі розділили чоловік з жінкою. Вони пішли на дві сторони, щоб взяти цю маму з цією дитиною, коли побачили її обличчя, і для того, щоб взяти на ніч до себе і їй дати ніч, де переночувати на слідуючий день, щоб пішли вони на службу. І вони казали потім цій жінці: «Як ви рішилися з такою хворою дитиною приїхати сюди?» І ця дитина ісцілилася, стоячи біля так само, якби каже дехто, той, хто каже, що це каміння, що це фарба, що це ще по якомусь обзивають, принижують. Но це чудо ще раз доказує, що ікони святі, до них потрібно молитися. Якщо у вас є вдома ікони чи в храмі, ви Говоріть молитву, просіть перед ними, але від серця, від душі. І бажаю, так як цей колись хлопчина, хлопчик ісцілився, щоб Господь почув молитви кожної дитини, а ми, як батьки, навчали дітей молитися і ходити в храм. Не по якомусь горі. Ця мама завжди возила дітей туди в Почаїв, завжди вона брала, коли вони були і здорові, маленькими, але і тоді приїхала, коли сталася така біда, вони приїхали в Лавру, і дитина ісцілилася біля ікони святого Николая. Нехай святитель Николай помагає всім нашим дітям, береже їх від всякого зла і укріпляє, і просвіщає їх духовно і тілесно. Поможи нам Бог молитвами святого Николая, угодника Божого.